Дівчата, не даватиму донести воду, будуть смішити, та ви не звертайте на них уваги. Побігли. Побігли.
Хлопці, дівчата повертаються, зустрінемо їх.
Не смішіть, не заважайте, ідіть геть!
А підемо вареники на стіл, то й підемо.
Та вже будуть вам вареники. Їжте хоч лусні, тільки воду дайте донести.
Ну що ж, вважайте, ви нас змовили.
Дівчата, спечемо балабушки, позначимо кожну свою найкращою ниткою і будемо ворожити. А як будемо ворожити? А ти дивись і на вус мотай.
А тепер для того, щоб ворожба відбулася, вдалося впустити до хати голодного пса. Балабушок багато, всіх їх пес не з'їсть. Але знайте, як з'їсть першою, та дівка й першою заміж вийде.
А чию не з'їсть, та що посидить дівкою рік чи два. Гірше тому, чию балабушку собака не першою з'їсть. А давайте ще поворожимо на півня і дізнаємось, який буде чоловік.
А як на півня ворожити?
О 12-й годині ночі ми посипемо долівку пшеницею, поставимо мисочку води і люстерко, пустимо до хати півня. Якщо півень спочатку нап'ється води, чоловік буде п'яниця. Плюне пшениці, господарем буде. А як почне дивитись у дзеркало, гультяєм і ледарем буде. Дівчата, поки що біжімо на вулицю, дізнаємося, як буде звати чоловіка.
А як це робить?
Зустрінеш парубка чи пацана якогось, спитай, як його звати. Так і буде зватись твій чоловік.
Побігли, побігли. Кого зватимуть Ярославом?
А мого Романом? Михайлом. А мого зватимуть Сашком.
А льотчик! Дівчата, а знаєте, сьогодні ворожить цілісінький вечір. Вдома лягайте на нове місце, під ліжком ставте тарілку з водою, готуйте з трісочок місточок і загадуйте сон. Хто переведе тебе через місточок, той і буде суджений. Йдучи додому, поворожимо на дев'ятого кілка. А як це робиться? Підходиш до тину і починай рахувати кілки. До дев'ятого кілка добре придивися. Який кілок, такий і суджений. Кривий старий. Рівний молодий. З корою багатий. Без кори бідний. Ми тут ворожимо, а хлопці в цей час бешкетують. І їм люди вибачають, бо ж самі колись молодими були. Що й правда, то правда.
Ми з Андрієм розібрали пліт Павла Лосика. Жодного кілка вранці не знайде. Це йому за те, що не пускає Віту на вулицю.
А ми зі Славком ворота Савки кинули у став.
А ми з Фітяєм, моєму сусіду і слюсарові, сніп сіна по городі розкидали. Все скубитав до самої дороги. Ото завтра робота буде, а як він буде лаятися?
Та що там сіно? Мій дідусь розповідав, що коли він парубкував, то клуню з хлопцями розібрав до ранку моєму прадідові за те, що той не дозволяв своїй дочці, тепер уже моїй бабусі, зустрічатися з ним.
Побешкетували ми добряче, пора на вечорниці, будемо калиту кусати.
Ура!
Тільки дівчата вранці випікали обрядовий корж з діркою всередині, так звану калиту.
Пора!
Тісто місили всі по черзі. Калита випікала солодкою, з медом, і запікали її у печі так, що гризти було важко. На сухарь.
Я пан Калитинський. Прошу пана Коцюбинського калиту кусати.
Добрий вечір, пане Калитинський.
Доброго здоров'я, пане Коцюбинський. Куди їдеш?
Їду калиту кусати.
А я буду прописку писати.
А я вкушу.
А я впишу.
Дай пустити, бо голодний.
Де ти не влазите?
Хлопці, а хто ще хоче калиту спробувати вкусити?
А ну, з тих наших найголосніших слухачів, спробуйте.
Хто ще?
Нема, то нема.
Знімайте калиту, розділимо її поміж собою і з'їмо. А вже після цього сядемо за стіл. Дівчата наварили вареників з капустою, напекли пампушок і шуликів.